Друзі, знову всім привіт. А зараз я вам покажу, що ми зробили з бульйону, з того, що ми варили наші свинячі язички. Ось. На копчення. Ось ми з цього бульйона, щоб його не... Може, запотіла камера, трошки вибачаюся. О, протер я камеру. Ось так, що ми зробили. У нас залишився один маленький язичок такий ось. Ми додали сюди морквинку кружочками, додали пачечку желатину для того, щоб увереність, щоб воно добре застило. Розлили його по тарілочках і додаємо в кожну тарілочку. Ось так порізали язичка. Ось так от. Добавляємо. Ось. Вийшло у нас по кусочку, тепер по другому. Так. По другому. Тепер по третьому. Ось так. О, і все. І даємо йому застити. Зараз він остине, поставлю його в холодильник, і він дуже швидко, швидко застине. І потім вам покажу, який холодець у нас вийшов. Так що ось так от безотходне производство у нас. Ось тепер ще буде на вечерю у нас вкусний, смачний заливне з язичка, тобто холодець. Ось так от. Ось, друзі, пройшло 2 годинки. Поставили ми наш холодне заливне в холодильничок. Ось так воно застило. Дуже-дуже смачне. Ми вже всією сім'єю його розпробували. От як смачний сам язичок там, так і смачний це холодець. От, нічого тут зайвого, все, ви бачите, як добре застив. Ось, так що робіть, рекомендую.